За рік роботи громадської організації та Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» команді мецената та благодійника Юрія Токарєва вдалося реалізувати десятки благодійних проєктів. Але чи не найголовнішим і наймасштабнішим став проєкт «Люди-титани». Це історія про ветерана російсько-української війни білоцерківця Василя Качана, який вимушений був пересуватися на колісному візку та зносити не лише свою важку долю, але й знущання сусідів та погані умови проживання. Команда Юрія Токарєва допомогла Василю із ремонтом помешкання та поставила собі амбітну ціль – зібрати кошти на сучасний та якісний протез для ветерана.
Я прошу кожного білоцерківця, кожного, хто знайомий з Василем, хто переймався, знає особисто, долучитися до збору коштів і допомогти реалізувати цю таку довгоочікувану, вистраждану мрію, мрію Василя.
За шість місяців вдалося зробити неможливе. Поки збиралися необхідні на найсучасніший протез кошти, благодійний фонд заключив договір із польською клінікою. Василя возили на примірки до Львова, велася тісна комунікація із лікарями-протезистами.
В нас непрості, але чіткі мірки. Маріо з нами на зв'язку. Так. Людина, якій ми довіряємо. Będzie wszystko w porządku, dobrze. Я дуже прошу сильно вас. Ви знаєте, що потрібно, куди потрібно, як потрібно. Ми обіцяємо, що вже зовсім скоро Василь стане на ноги і піде. Будь ласка, Біла Церква, згуртуйтесь, не ігноруйте. Робиться дуже важка, непроста робота. Просимо вас долучитися донатами, добрим словом, лайком, репостом, чим-небудь. Команда не виспана, команда проїхала понад шістсот кілометрів. Ми бачимо щасливі, щасливі лиця родини, яка сьогодні вже стала на ноги завдяки Маріушу і його клініці. І повірте, Василь, Василь же не має іншого виходу, ніж почати ходити. Правда, Василь?
Так.
Разом до перемоги.
І от мрія ветерана збулася. Завдяки вашим донатам та допомозі благодійників необхідну суму вдалося зібрати. До Польщі на протезування Василя відвезли представники Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, ми завжди поруч». І на цих кадрах Василь робить свої перші кроки з допомогою сучасного протезу.
Пішов наш Василій.
Dobra, i krótki krok protezą, tak, tyle. Dobra.
Так краще, да, дійсно так краще. Так.
Lepiej, nie?
Я багато поневірявся і нарешті, дякуючи фонду Юрія Токарєва, ми завжди разом, ми завжди з вами.
Польським побратимам в лиці Маріуша, його команді. Сьогодні моя мрія здійснилася. Сьогодні я стою майже на ногах і відчуваю себе людиною. Хочу також подякувати всім небайдужим людям. Навіть є такі люди, які не називали свої прізвища, які допомагали. Волонтери, небайдужі люди. І сьогодні моя мрія здійснилася.
Але на цьому історія героїв війни не закінчується. Аби Василь швидше став нормально ходити, необхідно пройти курс адаптації. Це завдання взяли на себе ще одні небайдужі люди.
Благодійний фонд воїнської підтримки «Ветерани» вшановує Героя України пана Василя і приймає естафету від Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, ми завжди поруч».
Ми передаємо цю естафету добра генеральному директору, представнику Полтавського фонду ветеранів Стьопі Петросяну, який бере на себе зобов'язання до двадцять п'ятого травня відправити нашого, нашого вже з вами рідного Василя на реабілітацію у Бельгії. Ми низько кланяємося вам за можливість, вдячні за підписаний міжнародний нами з вами меморандум. Ми знаємо, що від сьогоднішнього дня Василь є в надійних руках. Низький вам уклін і щира подяка. Слава Україні!
Героям слава! Ми беремо на себе зобов'язання продовжити реабілітацію і поставити на крило Героя України пана Василя.
Отож вже дуже скоро Василь Качан відправиться на реабілітацію до Бельгії. Історія Василя – це історія про неймовірних українців, які, об'єднуючись разом, можуть здійснити неможливе.
Сьогодні ми хочемо подякувати кожному без виключення, хто приймав участь і допомагав нам для того, щоб поставити Василя на ноги. Я хочу окремо відзначити таких людей, як Рекрутів Ігор Іванович, Богоніс Андрій Богданович, Білошкурський Володимир Олександрович, родина Супрун, родина Кривоніс, Марко Олександр Юрійович, Тицейко Іван Михайлович, Колодій Андрій, Кучеров Константин Борисович, Кучеров Константин Константинович і нашим постійним партнерам, команді Є Академії, фірмі СЕВО. Також хочемо подякувати нашим близьким партнерам з Німеччини, засновникам е, сіті клінік Монодент Уруському Юрію Олеговичу, адміністрації Т Р К Ocean Plaza, які зробили все можливе для того, щоб надати нам можливість максимально прискорити цей збір. Також хочу подякувати, висловлюю подяку Велохуру, Велохулеру Валерію, Маріусу Бенському, звісно, Маріушу і його команді. Так само хочу подякувати вам, нашій всій команді, яка Залишила душу, залишила справжнє бажання втілити мрію Василя у життя. Пам'ятайте, ми завжди з вами, ми завжди поруч.
А до всього вище сказаного, я хочу сказати, що я ні на хвилинки не жалію, що такі люди, як Юрій Юрійович, його команда, його фонд, ми завжди разом, ми завжди поруч, що їм довірився, і в саму тяжку хвилину вони мені допомогли і втілили мою мрію. Ще хочу сказати, що я низько вклоняюся кожному українцю небайдужому, хто лайком, хто донатом, хто допоміг здійснення моєї мрії.
Приєднуйтесь до команди громадської організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч», де вже є понад п'ятсот членів, та творіть історію добрих справ прямо зараз.